Вітаю, друзі! Якщо вам потрібно знайти рівняння дотичної до функції та нормалі, то це відео саме для вас. Тож, загалом рівняння дотичної відомо ще із курсу школи. Воно виглядає так: y дорівнює f від x нуль плюс f' від x нуль x мінус x нуль. І ще часто ось оце f' від x нуль позначають буковкою k, тому що k – це кутовий коефіцієнт дотичної. Якщо подивитися на рисунок, то якщо це ось ваша функція f від x, то дотична – це та пряма, яка має одну спільну точку з вашою, з вашою функцією, і якраз ця точка з координатою ікс нуль. Тобто ви будете шукати рівняння дотичної саме в цій точці, яка має по х координату ікс нуль, яка буде саме дана в умові. Але окрім дотичної, іще можна шукати рівняння нормалі. Саме рівняння нормалі – це вже не шкільна програма, це вже вивчається в курсі вищої математики, але насправді воно зовсім не складне і майже нічим не відрізняється, окрім того, що, що у, в самій формулі це буде мінус один поділити на f' від ікс нульового. Тобто сама по собі нормаль – це пряма, яка перпендикулярна до дотичної. Зверніть увагу, ось тут між нормаллю і нашою дотичною якраз є прямий кут. Тобто рівняння нормалі – це рівняння прямої, яка перпендикулярна до дотичної, конкретно в цій точці. Також ще в деяких підручниках ви можете помітити, що ось оце ось мінус один поділити на f' від ікс нуль інколи позначають буковкою n, тобто е, саме коефіцієнтом нормалі. Тож, е, завдання таке: знайдіть рівняння дотичної та нормалі до функції y дорівнює мінус п'ять ікс мінус сім поділити на х плюс три в точці А з координатами мінус два і якимсь y. Нас навіть не цікавить, яка координата по y, нам достатньо значення ікс нульового. Перша координата, тобто абсциса точки, це і є ваше ікс нульове. Ну і, як пам'ятаємо із курсу школи, давайте знайдемо рівняння дотичної. Для цього нам треба зробити три основні кроки. Перший крок – це просто знайти значення функції в точці ікс нуль, без жодних похідних, без нічого такого. Просто знаходимо f від ікс нуль, конкретно в нашому випадку це f від мінус двох. Для ось цієї функції, тобто просто замість х підставляю мінус два. Маємо мінус п'ять помножити на мінус два, мінус сім, мінус два плюс три. Ось сюди замість х ставлю мінус два.
Рахуємо. Мінус п'ять на мінус два – це у нас десять, десять мінус сім – це у нас три. Ну і мінус два плюс три – це один, отже, маємо просто три. Тобто те, що нам підставляти замість f від x нульове, у нас уже пораховано. Чудово. Далі нам потрібно знайти f' від x нульове, але перш ніж ми будемо підставляти x нульове в похідну, треба її знайти. Тож знаходимо просто f' від x, похідну від даної функції. У нас справа в тому, що похідна не просто якоїсь такої степеневої простої функції, а саме похідна частки. Тому саме час згадати формулу для знаходження похідної частки. Е, нагадаю її ось тут. Похідна частки обраховується у нас як U поділити на V', це U' V мінус U V' поділити на V в квадраті. Тобто нам потрібно похідну чисельника на знаменник мінус чисельник на похідну знаменника. І це все поділити на знаменник в квадраті. Ось у нас є чисельник, є знаменник, беремо похідну. Я зараз детально розпишу, що у нас е, має бути. Мінус п'ять ікс мінус сім похідна від чисельника помножити на просто знаменник, мінус просто чисельник на похідну знаменника і знаменник в квадраті. Візьмемо похідні. Похідна від мінус п'ять ікс – це у нас мінус п'ять. Похідна від просто сім – це просто стала, тобто нуль. Отже, вся ця похідна – це буде просто мінус п'ять. Помножити на х плюс три. Тут можемо відкрити дужечки мінус на мінус плюс п'ять ікс, мінус на мінус сім, плюс сім. І похідна від цього всього – це просто одиничка. Отже, похідна від х – це один, похідна від трієчки – це нуль. Отже, просто помножити на один можна навіть не писати, це нічого не змінює. Ну і тут у нас х плюс три в квадраті я, в принципі, так і залишу. Відкривати не буду, сенсу це немає. Відкриємо дужки в чисельнику, зведемо подібні доданки, щоб у нас вже була гарна похідна. Мінус п'ять помножити на х – це у нас мінус п'ять ікс, мінус п'ять плюс, помножити на плюс три – це у нас буде мінус п'ятнадцять. Ну і ще плюс п'ять ікс і плюс сім – те, що було раніше. Знаменник залишаю без змін.
Отже, мінус п'ять ікс плюс п'ять ікс чудовим чином перетворюється в нуль, залишається мінус п'ятнадцять плюс сім. В принципі, це просто мінус вісім поділити на х плюс три в квадраті. Ось, чудово, у нас уже є похідна, і саме в неї ми будемо підставляти f' від х нуль, тобто саме в цей вираз ми будемо підставляти собі мінус два. Третій останній крок – це f' від х нульового. Підставляємо мінус два замість х у похідну. Мінус вісім, а тут у нас замість х мінус два плюс три в квадраті. Мінус вісім, мінус два плюс три – це просто один, один в квадраті – це просто один. Супер, у нас є f' від х нульового, і це мінус вісім. Загалом нам для знаходження рівняння дотичної нормалі вже все є. Нам потрібні будуть тільки оці значення f від х нуль і f' від х нуль. Я їх от сюди собі випишу і потім це все витру. Тож, остаточно х нуль у нас було мінус два, f від х нуль у нас вийшло три, і f' від х нуль у нас вийшло мінус вісім. Це все, що нам знадобиться для того, щоб сформувати собі ці рівняння, тому все інше я витираю і починаємо формувати наше рівняння. Тож рівняння дотичне y дорівнює f від х нуль, це три, плюс f' від х нуль, це мінус вісім, помножити на х залишається, бо це рівняння дотичне х залишаємо, а от х нуль це те, що у нас було в умові, мінус на мінус, я вже напишу відразу плюс два. Відкриваємо дужки, маємо три мінус вісім х, мінус вісім на плюс два, мінус шістнадцять. Остаточно, я вже відразу окремо запишу, як відповідь, що y дорівнює мінус вісім х мінус тринадцять. Це рівняння нашої дотичної. Рівняння нормалі скласти не складніше. Ідемо по цьому самому принципу. Y дорівнює f від х нуль, це у нас три, мінус один поділити на f' від х нуль, це у нас мінус вісім. Ну і те саме в дужках х мінус х нуль, тобто мінус на мінус плюс два.
Залишається все це трошки спростити. Ну, по-перше, мінус на мінус красиво буде записати плюс. одна восьма помножити на х – це у нас х поділити на вісім. одна восьма помножити на два – це у нас плюс дві восьмих. дві восьмих можна буде скоротити, я запишу ось так. три плюс х поділити на вісім плюс одна четверта. А три плюс одна четверта – це, в принципі, можна записати як плюс три цілих одна четверта. Отже, остаточно як відповідь y дорівнює х поділити на вісім плюс три цілих одна четверта – це і є шукане рівняння нормалі, тобто прямої, яка перпендикулярна до рівняння, до прямої дотичної. Рівняння нормалі. Як виявляється, курс вищої математики не наскільки складний, як може здаватися на перший погляд. Конкретно це завдання супер просте, і я сподіваюся, воно вам зрозуміло. Якщо зрозуміло, ставте лайк, якщо не зрозуміло, ставте дизлайк, це ж така справа. Пишіть коментарі і отримуйте гарні оцінки з математики і вищої математики. І зустрінемось на моїх наступних відео. До зустрічі!